Участь 19 депутатів. Бортник Павло Георгійович залишив роботу сесії, приймає 18. На сьогоднішній день проголосувало скільки? 6,
17 за і 2.
2 проти. Було 19, стало 18. 2 проти чи утрималися, один залишив роботу, ні, і один конфлікт інтересів.
Ну, один же добавився.
15 депутатів. Рішення прийнято. Дякую. Все правильно.
Депутат же один добавився.
Озвучуйте.
Нас же стало 19, бо Гаврилюк у нас.
Да. Ну він конфлікт інтересів.
Ви написали
Скільки? Читайте ще раз, щоб не було потім недоречності.
Ну, з ним же ж 20 виходить у нас тоді.
Уже 19.
Один пішов 19, 17 тоді.
Да. 17.
Да.
17.
З ним же ж 20.
17. За рішення проголосувало 17 депутатів. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 року номер 747 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 24 рік. Будь ласка, Світлана Миколаївна. Світлана Віталіївна, голова депутатської комісії, скажіть, будь ласка, і шановні депутати, є потреба озвучувати даний проект рішення в цілому?
Ну да, конечно.
Так? Будь ласка.
Шановні депутати, до проекту рішення внесені зміни за рахунок уточнення бюджету громади, за рахунок перевиконання на 3 мільйони гривень. Також було залучено 3 мільйони 800 коштів за рахунок вільного залишку, що склався на 1.1.2024 року, а також проведені перерозподіл призначень у межах кошторисних призначень головних розпорядників коштів. Ці суми коштів направлені в першу чергу
Хай завтра нам.
за рахунок перерозподілу направлені на шляхом зменшення призначень по програмі соціально-економічного розвитку на оцінку, на виплату зараз трошки розкажу, вибачте. За рахунок зменшення призначень по оцінці впливу на довкілля в сумі 114 тисяч гривень направлені на видатки по землеустрою, також в сумі 114 тисяч гривень. Також були перерозподілені видатки по програмі «Турбота» в сумі 130 тисяч гривень за рахунок економії по певним виплатам та направлені на виплати матеріальних допомог за зверненнями громадян, на лікування, на підтримку людей, які мають певні чи інші труднощі. І 11 тисяч гривень з цього перерозподілу На придбання прапорів для заміни військовослужбовців, які загинули на флагштоках біля їхніх могил. Також шляхом перерозподілу та залучення вказаних коштів пропонується направити 8 мільйонів 800 тисяч гривень на придбання двох укриттів для навчальних закладів освіти. В даному випадку ми розглядали сьому школу, але були внесені пропозиції, так, Яківна? Яківна? Так? Пропозиції щодо визначення в подальшому з метою забезпечення навчального процесу з нового навчального року, тобто з 1 вересня 2000 поточного року в режимі офлайн або змішаному режимі навчальних закладів освіти. А також до проекту рішення внесено також зміни в сумі 200 тисяч гривень, які передбачаються на проведення коригування кошторисної документації по встановленню котлів у Новобузької гімназії номер 7. І відповідно до листа Департаменту освіти, який надійшов майже через день після того, як пройшла минула сесія, ті видатки, які ми передбачали в бюджеті громади за рахунок субвенції, цільової субвенції з обласного бюджету на особливі освітні потреби, передбачаються, в листі вказано чітко, що це видатки повинні бути тільки на оплату праці з нарахуванням педагогів, які відповідно до цивільно-правових угод надають послугу дітям з освітніми потребами в тих чи інших закладах, гімназіях або ліцеях нашої громади. Це основні моменти, які включені до проекту рішення і тому потребують вашої підтримки, вашого погодження.
Валентина Яківна, хотілося б, щоб озвучили депутатам, що на депутатській комісії, да.
Да. Озвучте, Світлана Віталіївна, яке рішення прийняли на депутатській комісії.
Шановні депутати, значить, проектом рішення передбачено виділення коштів для облаштування укриттів для сьомої школи. Ну, на комісії було прийнято рішення, що кошти ми погоджуємо у виділенні 8 мільйонів 800 тисяч, але місце встановлення цих укриттів поки що залишається невизначеним. За цей час, поки буде проведений тендер, буде вже визначено, чи дадуть дозвіл сьомій школі на очне навчання. Якщо дадуть, ну, значить, кошти залишаться там. Якщо не дадуть, значить, я думаю, що і більшість депутатів висловила таку думку, що оскільки в нас в центрі відкрився новий заклад, ліцей, значить, а там укриття немає, є у нас тут і дитячі навчальні заклади, які теж не мають укриття, то, можливо, ці укриття будуть встановлені десь на території центру міста.
Це була рекомендація депутатської комісії. Вона буде розглянута міським головою і в подальшому, коли буде прийматися рішення про встановлення оцих модульних укриттів, буде оговорюватися із депутатами.
Можна питання? Ну, питання більше всього, мабуть, буде до відділу освіти.
Да, будь ласка.
Хотілося б при прийнятті цього питання врахувати те, які заклади у нас будуть працювати очно з 1 вересня. Хоча б знати, яка ситуація. Чи планується працювати в наступному навчальному році?
Будь ласка, Сергій Анатолійович.
А яка потужність цих укриттів, ще хочеться
Да.
І
задати питання?
Ні, десь 200.
Да. До Світлани Миколаївни є ще питання?
Яка потужність ще цих буде укриттів, якщо можна?
Щас, щас скажу.
Ну, виходячи із того, як ми завершили навчальний рік, які рекомендації отримували для своєї роботи, щоб якісно підготуватись до нового навчального року, хочу повідомити наступне. Основний наратив всіх нарад і того самого проекту наказу 850, який сьогодні ще досі знаходиться в Міністерстві юстиції, не затверджено. Основною формою навчання для закладів освіти в Україні визначена очна форма навчання. Тобто наратив такий: діти мають всі піти до школи і навчатися очно. У наказі 850 відповідно прораховані і вимоги щодо організації такого процесу, і, зокрема, як в свою чергу, які заклади зможуть можливість отримати, проводити навчальний процес дистанційно. Скажу так, що це, чесно кажучи, трошки нас збентежило, бо дистанційне навчання може бути організоване в закладах освіти, які не мають, наприклад, укриття, тільки за вимоги, якщо у класі від 20 до 30 дітей. Значить, що це автоматично? Якщо ми не забезпечимо максимальну кількість закладів очним навчанням, то відповідно заклади, які залишаються дистанційно, можуть втратити свої класи, тому що наповненість класів у нас не завжди сягає такої чисельності. Тобто це частково йде як втрата учнівського контингенту по закладу, ну і відповідно подальші наслідки скорочення штатних одиниць і так далі. Тому зрозуміло, що ми ставимо завдання
Це освітня субвенція тут входить ще.
Це проект
максимально, да, плюс субвенція.
Плюс освітня
юридична теж.
Тоді там різні підходи зараз будуть і щодо виділення субвенції на функціонування закладів.
субвенція, правильно.
50 тисяч.
Тому завдання зрозуміло, максимально охопити очним навчанням. Певну роботу ми, ну, скажімо так, шукали варіанти, наприклад, зверталися І в педколедж, щоб отримати ще частину приміщення для оренди, тому що це комунальна власність, оренда там недорого, наприклад, щоб та сама школа поки що могла в орендованих приміщеннях навчатися, тому що всі ми знаємо, що виготовлена проєктно-кошторисна документація, яка включає будівництво нового укриття, але на її реалізацію треба, звісно, що більший час, і до 26-го року, думаю, ці питання будуть вирішувати. Але якщо стартують ось ці нові вимоги, то тут є ризики. Тому наше бачення, що треба максимально зробити все для того, щоб всі заклади пішли очно навчатися. Так і плануємо свою роботу і на даний момент.
Назовіть, будь ласка, кількість закладів і
У нас 6 юридичних осіб, хочемо, щоб вони всі навчалися очно. Питання по сьомій школі.
Філія Жовтнева, правильно?
Очевидно, що з 1 вересня ми не зможемо це зробити.
І філія Жовтнева теж буде працювати очно.
По жовтневій філії плануємо другу зміну, плануємо харчування, плануємо підвіз на базі Новобузького ліцею номер 1.
Ну, як вона не Жовтнева, але По селах. Ну, це в нас одне село залишилось.
Дмитрівка у нас навчалася змішано.
А це де, в якому приміщенні воно буде займатися?
Середня ланка в аграрному коледжі, а початкові класи у педагогічному. Ну так, там так розподілено, там і умеблювання зроблено, там же ж початкова школа в першій школі.
А не відкривається наша тільки із-за того, що нема бомбосховища, правильно?
Да, щоб, це перше, так.
І доповнюваність класів
А потім іде харчоблок, як друга умова, відповідно до нормативів, а потім вже
А наповнюваність класів це стосовно тільки заочної форми. А на очній формі там може менше бути?
на очній формі змін не відбувається. Мінімальний клас відкривається при кількості учнів 5 осіб.
5 осіб. Так що наповненість тут не впливає.
Так якщо повністю очно, а в нас змішана буде форма однозначно.
Якщо очно.
У нас не буде.
Шановні депутати, зрозуміло.
Поки не зрозуміло, бачите, в депутатів питання.
Так, шановні депутати, давайте тільки по черзі.
І далі вже.
Є питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, скільки модульне укриття буде містити осіб?
А я хотів сказати, що завтра.
Під оцю суму, яка пропонується до виділення, це два модулі, кожен по 100 осіб.
Кожен по 100 осіб. Тобто ви на школу, яка вміщає 300 осіб, ви хочете поставити модульне на 100 осіб.
На 200.
А як? А остальних де?
На 200.
Ну ви ж кажете розділити. Одне на одну школу, одне на другу школу.
Можна зробити дві зміни. Змішаний режим передбачає поєднання очного і змішаного, і дистанційного навчання.
Хорошо, модульне укриття. Я читав, що модульне укриття воно для шкіл не йде, тому що воно должно бути тільки підземне, його треба заривати під землю. Робити комунікації, підходи і виходи.
А модульне укриття, воно може бути наземним і, скажімо, частково в землі знаходитися, да. Мати вигляд фортифікаційної споруди.
Але це буде найпростіше укриття. Це не буде те, що фінансується з державного бюджету, це ПРУ або сховище.
Ну, а ви з батьками вже проводили бесіди, батьки готові пустити своїх дітей в так звані так собі укриття, як ви говорите?
Це на мільйони
Дві стіни, батьки пускають, пускають в коридор.
Зараз, Щоб ви розуміли, зараз у всіх закладах освіти, в яких здійснюється освітній процес, не так собі укриття, а найпростіше укриття.
Так собі укриття. Ну, найпростіше так собі, правильно.
І модульне укриття матиме такий статус.
Хорошо, дивіться, є Баштанка, є перша школа, яка знаходиться в центрі, де бомбосховище, Дмитрович повинен знати, так, Дмитрович, там бомбосховище зроблене на уровні Європи. Тобто там робили іноземні компанії, там все є. І ця школа під вопросом відкриття. Як у нас може бути модульне і може бути відкриття? Ну, питання.
Закон дозволяє використання найпростішого укриття типу модульного на території закладу освіти. Воно може бути.
Добре, ще одне питання.
Скільки від школи должно бути укриття, якщо саме ближче?
Скільки коштів
Скільки?
Ну, якщо вже розміщувати, то якнайближче краще, але до 100 метрів.
Ну, примерно саме далі, ну, 500 метрів, 100, 200, 300.
Бажано до 100 метрів.
До 100 метрів?
А взагалі 300 можна, по можливості.
В наказі 850, який сьогодні на розгляді, там визнано офіційно норми ДБН, на які ми посилалися, і відстань дозволена встановлено на 500 метрів. Те, які ми рішення прийняли виконкомом раніше і використовуємо цю доступність.
А можна ще одне питання таке? Скільки освіта виділила коштів на ремонти шкіл за період, коли діти вчилися онлайн, там відповідно треба було робити косметичні ремонти як по класам, так і на фасаді.
Напишіть запит, ми дамо вам відповідь, скільки ми
Ну дайте зараз відповідь.
Ні, ну так на кожну
Ну виділяли чи взагалі кошти на ремонти шкіл?
Буквально на останніх сесіях зараз роботи йдуть.
При формуванні бюджету передбачалась певна сума коштів і потім ще частково виділялися кошти.
Ну, це треба суми.
Що по садкам, що по школам.
Так, ще питання. Дякую, Сергій Анатолійович.
А якщо станційна філія рішить питання з бомбосховищем?
А як вони?
Як? Ну, так.
З укриття.
Так як вирішили? У вас є укриття, і ми можемо собі. Ми знайшли вже укриття, його тільки треба подивитися. Я вам потім розкажу.
Ну, давайте в процесі, да.
Це ще поки велика тайна.
Ми вас почули, давайте в процесі роботи.
Це ще поки велика тайна. Ну, я думаю, що нам не відмовлять в тому укритті.
Якщо в зоні доступності хоча б 500 метрової,
Це буде легше для
Там ближче.
можна розглядати будь-які варіанти.
Там ближче.
Сергій
Там максимум 200 метрів.
Сергій Анатолійович, у вас з 15 числа об'їзд.
Саме 15 число у нас іде, один день.
Один день.
Ну, ми сьогодні цим питанням займаємося.
Вони приїдуть і покажете, і скажете, про що ви хочете повідомити.
А депутатів на в'їзд будете запрошувати? Депутатів на в'їзд будете запрошувати?
Розпорядженням не передбачено.
Тоді ще таке питання. Якщо там треба буде зробити косметичний ремонт, ну може трошки більше, ніж косметичний, ми можемо розчитувати на кошти міської ради?
Ну, це ж треба подивитися, наскільки косметичний.
Так подивимося. Я питаю, ми можемо тоді розчитувати?
Подивитися. Давайте це питання залишимо до розгляду вже після того, як обстежимо приміщення.
Ну, що ми можемо говорити, якщо треба дивитися об'єми, статус може заказати.
Питання балансової належності, власності,
Да.
Да.
використання, ну і все ж, що за цим.
Тут же ж нюансів багато.
Ми знаємо, що в нашій власності нема такої можливості на тих об'єктах. Якщо десь є якийсь варіант.
Справа в тому, економія на підвозі може перекрити ваші ремонти. Ну, це як варіант. Я так вважаю.
Конечно.
Так, шановні депутати, ще питання до Сергія Анатолійовича.
Добре, дякую.
Дякуємо, Сергій Анатолійович. Пропозиції.
Прийняти зміни тими, що поки не встановлені.
Так, будь ласка, проводимо голосування.
Олейников.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк Микола Петрович. Гаркуша.
За.
Діброва. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Кретко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступний блок питань – це земельні.